У Ромнах розпочали підготовчі роботи до будівництва мосту через річку Сула. Той, через який зараз рухаються автівки, у аварійному стані понад 15 років. Які роботи там виконують та що планують зробити, дивіться далі у сюжеті.
Засульський міст розташований на об'їзній дорозі державного значення Кролевець-Конотоп-Ромни-Пирятин. По ньому рухаються як легкові автомобілі, так і вантажівки. За словами голови Роменської райдержадміністрації Дениса Ващенка, його не ремонтували понад 15 років. Роменські депутати рішенням сесії визнали замовником будівельних робіт державне підприємство «Дороги Сумщини».
На сьогоднішній день вже виділено 10 мільйонів гривень з державного бюджету в обласний бюджет для того, щоб ці кошти повинні реалізуватися до кінця цього року. Тобто майже 3 мільйона вже проплачено підряднику, тобто на підготовчі роботи. Наскільки мені відомо, я буквально 2 дні тому спілкувався з підрядником, почали процес закупівлі вже там плит перекриття.
Будуватимуть новий міст на основі конструкції, яку починали зводити 20 років тому. Тендер підприємство «Дороги Сумщини» провело 19 жовтня цього року. Його виграла фірма «Укрбудпроектреконструкція», договір з якою уклали за 3 тижні вартістю 127 мільйонів гривень. 22 листопада сюди заїхали будівельники та почали підготовчі роботи.
Демонтировали 4 плиты, которые нам мешают. И сейчас в данный момент демонтируем опорный ригель, который тоже мешает. До конца года нам нужно его демонтировать. В принципе, планы пока выполняются. Будут новые сваи забиты, новые фундаменты и по одной колонне еще добавится.
Коли безпосередньо розпочнеться будівництво, директор підприємства «Дороги Сумщини» Мирослав Завальний поки не говорить. За договором, який підписали із підрядником, кінцевий термін виконання робіт – 31 грудня 2023 року. Євгенія Токарєва, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
На початку листопада розпочався ремонт мосту у селі Чупахівка, який був побудований у 1974 році. Тендер оголошувала служба автомобільних доріг у Сумській області. Вартість робіт майже 42,5 мільйони гривень. За договором із товариством «Суми Мостобуд» має завершити ремонт до кінця 2022 року. Ми направили запит до обласного департаменту розвитку інфраструктури, якому підпорядковуються дороги Сумщини, з питанням, на коли планують розпочати будівництво мосту в Ромнах та скільки загалом таких аварійних об'єктів в області, які потребують ремонтів.